Чи знали ви, що за усю свою історію людство не воювало лише 268 років? Війни бувають різними, коли гасяться всі, коли участь у війні беруть тільки двоє, а інші спостерігають. Війни бувають гібридними, провокативними, великими і малими, міжнаціональними і громадянськими. Але усі вони насправді однакові за своєю суттю і мають на меті вирішити спір. Чи знали ви, що Данія і Канада свого часу були втягнуті у легкий, але надзвичайно довгий територіальний спір, тривалістю аж півстоліття? Із 1973 і по 2022 роки вони боролися за острів Ганс. Це крихітна ділянка суші, розташована між канадійським островом Елсмір і Гренландією. Острів площею лише 1,2 квадратних кілометра став центром унікального міжнародного конфлікту, який вирішили не зброєю, а завдяки дипломатичним зусиллям.
Острів Ганс, також відомий як Тартупалук гренландською мовою, це невеликий безплідний острів, розташований посеред протоки Кеннеді між Гренландією та островом Елсмір. Ці територіальні розбіжності, жартома відомі як війна віскі або лікеро-горілчані війни, ніколи не переросли в насильство, натомість характеризуючись добродушним обміном прапорами та алкогольними напоями.
Витоки суперечки сягають аж 73-го року, коли Данія і Канада створили кордон через протоку Нейрс, але не змогли домовитися про суверенітет острова Ганс. Канадійські претензії ґрунтувалися на купівлі у 1880 році землі компанії Гудзонової затоки, яка включала острів. А от Данія стверджувала, що острів Ганс був невід'ємною частиною місцевого гренландського населення інуїтів, які там рибалили. У світі, де країни борються між собою за вплив, за території, ділять чужі землі і так далі, так звана війна віскі є дуже рідкісним і повчальним прикладом того, як дипломатія може розрядити ситуацію і врешті покласти край суперечці без жодної жертви і без жодного пострілу. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати тих, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про війну віскі, як вона почалася і чому так називається. Чому одні воювали шнапсом, а інші лікером. Як вдалося вирішити це так зване запекле протистояння, чому війну віскі називають ідеалом дипломатії і чи можна використовувати її за приклад для вирішення інших світових протистоянь. Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи MonaBase. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео. Ну а поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію.
Перш ніж перейдемо до історії, згадаю про Ukrarmor. Зараз холод, і якщо шукаєте чим утеплитись, ось відповідь. Фліски, термуха, черевики, куртки сьомого рівня, шапки, рукавиці – усе, що треба для зими. В Ukrarmor є понад 10 тисяч товарів їхнього виробництва і відомих світових брендів Salomon, Helikon-Tex, 5.11 і багато інших. Ukrarmor – це справжній мілітарний простір, де знайдеться все – для служби, для роботи і для життя. Посилання на сайт в описі, а з промокодом ФАРІД отримуйте знижку у 10%. У 1970-х роках науковий інтерес до арктичного регіону швидко зростав. Особливо це стосувалося території довкола стратегічного північно-західного проходу, коротшого морського шляху, що з'єднує Атлантичний і Тихий океани. Із прискоренням зміни клімату і початком танення арктичного льоду зацікавленість зросла ще більше. Насамперед серед країн, що межують з Арктикою. А це означало, що у цьому списку зацікавлених є Данія і Канада. Це ж стосувалося острова Ганс, розташованого за 18 кілометрів від Канади і Гренландії. Тобто обидві сторони мають на нього законне право. І хоча Канада першою висунула на нього свої претензії, Данія їх заперечила. На ранніх етапах підписали договір. Це був 1973 рік. Згідно із ним, морський кордон поділявся так, що питання острова Ганс залишалося невизначеним. Обидві сторони погодилися, що повернуться до врегулювання поділу території десь колись у майбутньому.
На той час питання зміни клімату та безпеки Арктики набули більшої актуальності на міжнародній арені. Хоча острів Ганс не мав значних запасів корисних копалин, він мав стратегічне значення, і обидві країни усвідомлювали ризики невизначеності цього питання.
На відміну від подібних суперечок, що відбувалися протягом історії, це протистояння і вирішення конфліктної ситуації не було насильницьким. Це радше можна назвати легковажною забавкою за шматок землі, який на перший погляд взагалі не вартий боротьби. Безлюдний, безплідний і бездушний. Це, мабуть, найбільш влучні слова, які можна підібрати до цього острова. А ще він надзвичайно холодний. З огляду на його розташування і сильні течії, що його омивають, туди доволі важко добратися. І взагалі буває таке, що він часто повністю оточений льодом. Тим не менш, корінні народи Канади і Данії часто бували на острові. Вони використовували його в якості мисливського угіддя, звідки можна було полювати на білих ведмедів та іншу дичину. Інуїти називали його не Ганс, а Тартупалук, що гренландською означає нирка, бо у нього форма схожа саме на цей орган. А от решта світу про цю місцину не знала нічого аж до 19 століття. Аж поки американські та європейські дослідники спробували дістатися до Арктики, щоби скласти її найповнішу карту. А що ж він означає для Канади і Данії? Канадійці стверджують, що острів відкрив британський дослідник. Данці кажуть, що вперше на нього висадилися саме вони, а точніше данський дослідник Ганс Хендрік у 1853 році. Саме тому острів і носить таку назву. Історично взагалі як було?
У 1880-му усі британські території і володіння у Північній Америці були передані Канаді, включно з островами Гудзонової затоки. Острів Ганс також мав би бути частиною угоди. Та разом із тим існувала Гренландія, яка була предметом суперечок між Штатами і Данією. Завдяки угоді щодо Віргінських островів, США відмовилися від своїх претензій на Гренландію у 1917 році. Це означало, що і Данія звідтоді отримала право претендувати на острів Ганс. Вийшло так, що обидві країни, Данія і Канада, мали однакові права на цей скелястий шматок землі.
Пізніше, у 1933 році, Міжнародний суд ООН надав Гренландії право на острів Ганс, оскільки він був частиною того ж геологічного блоку. Крім того, Данія наполягала на тому, що гренландські корінні народи використовували острів для мисливських цілей.
Але і канадійські корінні народи використовували острів для тих же цілей. Як ми вже знаємо, на острові немає нічого цінного. Проте він є символом полярного потенціалу Арктики. І він розташований на шляху до полярних досліджень вуглеводнів після танення льоду. Тому так, обидві країни, розуміючи його стратегічну цінність, все ж вирішили врегулювати питання контролю. І отут ми повертаємося до 1973 року, коли Данія і Канада вирішили узгодити між собою свої морські кордони, але не змогли вирішити питання щодо Ганса. Оттава стверджувала, що острів належить їй. У Копенгагені не погоджувалися і точно так само навпаки. В результаті що вони зробили? Вирішили зупинити кордон на позначці низького рівня води з одного боку острова і відновити його на позначці низького рівня води з іншого. Таким чином, Ганс став нічийним. І, до речі, така концепція вирішення спірного питання надихнула письменника і експерта з Арктики Еммануеля Гусене у 2013 році на статут Terra Nullius. Це латинський вислів, що означає «нічия земля». Таким чином, не належачи ні Данії, ні Канаді, острів міг би стати символом відповідальності за людство у полярній зоні. Проте комерційна експлуатація півночі – це предмет зацікавленості багатьох держав. Тому ініціативу Еммануеля відкинули і погодилися на тому, що питання приналежності острова Ганс до Данії чи до Канади треба вирішувати дещо іншими способами. Друзі, нагадаю, що у нас на каналі триває збір для 6-го загону спеціальних дій ГУРМО України. Їм потрібні автівки, дрони, реби та інші системи для оперативного і ефективного виконання завдань. І як завжди, за ваші донати є призи. Серед усіх, хто задонатить будь-яку суму, я розіграю 3 сертифікати на заняття зі стрільби у київській базі вогневої підготовки. Я сам там регулярно займаюся і вам дуже раджу. Зайвим точно не буде. Серед донаторів у 200 гривень розігрується стіл ручної роботи від майстерні «Завод», яка спеціалізується на виробах з дерева, металу, епоксидної смоли і текстилю. Майстерня, до слова, є постійним партнером мотоклубу М13. А щодо столу, то його розміри 90 на 60, і він стане чудовим доповненням до вашого інтер'єру. Ну а найбільший донатор або донаторка забере лімітовану колекцію. До неї входить сорочка, така ж як і на мені, і кастомний ніж від Кравакат. Це колаборація від Wonder Dossier і Кравакат. Таких є всього 8, і скоріш за все їх уже розкупили. Тому у вас є унікальна можливість забрати цей набір тільки за донат на цей збір. Посилання на КБВП, майстерню завод і ножі із сорочками я залишу в описі до цього відео. Наперед дякую за ваші донати і повертаємось до історії. Словом, Данія і Канада офіційно опинилися у глухому куті щодо острівної політики. Але мовчання та ігнорування долі Ганса ж не означало, що питання вирішиться саме по собі. Новий подих усій цій історії дав 1983 рік. Саме тоді гренландський журналіст, який відвідав острів, зустрівся там із науковцем із канадійської нафтової компанії, який вивчав цей район в рамках масштабнішого проєкту із визначення ефективних методів арктичного буріння. І хоча візит був законним, потому з'явилася стаття, яка привернула чимало уваги до приналежності острова. На цьому фоні міністр закордонних справ Данії прибув на острів гелікоптером. Це був просто робочий візит, який мав на меті показати данцям, що про острів пам'ятають і він вважається данською територією. Під час того короткого візиту він встановив данський прапор і залишив біля основи щогли пляшку шнапсу. Цей жест проклав початок до війни, що отримала назву «Війна віскі» на скелястих берегах Ганса. Військові обох країн по черзі висаджувалися на острів, піднімали там прапори своїх держав і залишали по собі алкоголь. Причому це переросло уже не просто у висадку військових. Так почали робити всі, хто прибував на острів – туристи, політики і так далі.
Протягом наступних двох десятиліть дві країни брали участь у дружньому ритуалі, знімали прапори одна одної та залишали після себе пляшки з національним алкоголем. Ця символічна гра тривала до 2005 року, коли обидві країни визнали необхідність остаточного вирішення.
Доволі мила суперечка між обома країнами мала і серйозний бік, враховуючи загрозу зміни клімату, арктичне буріння та канадійські військові навчання у регіоні. Попри те, що острів не має корисних копалин, його можна було би використовувати як плацдарм для буріння, а танення арктичного льоду означає, що він легко може набути стратегічного значення в майбутньому. При будь-якій нестабільній ситуації острів може перетворитися на форпост. Це чудово показала російсько-українська війна, де малесенький острів Зміїний дав можливість Україні контролювати ціле Чорне море. А щодо перебігу цієї так званої війни, то кожна делегація, яка прибувала на острів, знімала прапор, піднімала свій і в якості подарунка для іншої держави залишала пляшку алкоголю. Це на знак дружби між народами. Зокрема, і через такі жести війна віскі у колах міжнародної дипломатії розглядається як відображення доброзичливості Данії і Канади, а також як яскравий приклад мирної територіальної суперечки. Крім того, алкоголь потенційно є ідеальним подарунком після подорожей крижаними арктичними умовами. Щоправда, немає жодної оцінки про те, скільки саме пляшок залишали і випили представники обох країн. Та зважаючи на те, скільки тривало це дружнє протистояння, можна припустити, що їх було доволі багато.
До речі, війна віскі не обмежувалася лише спусканням прапорів і залишенням різного алкоголю. Часто доходило і до відверто комічних ситуацій. Є навіть історії про те, як канадійці відправили Даненброг, прапор Данії, назад до Данії, коли зняли його зі щогли, що стояло на острові. Було й кілька незначних випадків протесту проти війни віскі, зокрема дипломатичні протести і онлайн-кампанії, одна із яких в жарт закликала канадійців бойкотувати данську випічку. Звісно, це жодним чином не вплинуло би на експорт Копенгагена, але як акт демонстрації незгоди, звісно, весело. Були також так звані бійки Google у 2005 році. Окремі користувачі за допомогою реклами в Гуглі просували тези про право Данії або Канади на острів Ганс. Проте такі акції не набули масовості і в медіа їх сприйняли радше як розвагу. А на деякі з цих розваг навіть реагували дипломати.
Тим не менш, Міністерство закордонних справ Канади опублікувало заяву, у якій повідомило, що дозволить продовжувати данську випічку в Канаді, що ілюструє їхню позицію щодо цього питання.
Проте, незважаючи на різні смішні акції і безтурботні обміни спиртним, питання приналежності острова все одно залишалося невизначеним. І з цим треба було щось робити, бо ж будь-яка територіальна суперечка рано чи пізно може перерости в запекле протистояння, де обмінюватимуться уже не просто пляшками з алкоголем, а снарядами. Лише у 2005 році Канада і Данія домовилися про процедуру вирішення спору, який завершився офіційною угодою аж у 2022 році. І це врегулювання, оголошене під час російського вторгнення в Україну, мало стати символічною демонстрацією того, як міжнародні спори можна врегульовувати мирним шляхом. Створили резолюцію, яка встановила кордон через острів Ганс, розділивши його між канадійською територією Нунавут і данською автономною територією Гренландія. Ця угода ознаменувала перший випадок, коли Данія і Канада мали спільний кордон. Данський парламент ратифікував угоду 19 грудня 2023 року, офіційно поклавши край суперечці. Насправді, резолюція не лише врегулювала питання поділу земель, а й торкнулася кордонів навколо острова, що може мати велике значення, адже глобальне потепління може відкрити нові арктичні судноплавні шляхи. Ну і ще з важливого, угода зберегла доступ корінних народів до острова Ганс.
Історична угода розділяє острів площею 1,2 квадратні кілометри приблизно навпіл, створюючи сухопутний коридор між Канадою та Данією та найдовший у світі морський кордон довжиною майже 4 тисячі кілометрів. Вона також гарантує, що інуїти в обох країнах зможуть вільно пересуватися островом та навколишніми льодовиками та водами, що є важливим мисливським угіддям з 14 століття.
Війна віскі, як її описують в медіа і окреслюють деякі політики, це свідчення можливості вирішення територіальних спорів мирним шляхом. Угода чітко символізує, що прикордонні суперечки можна вирішувати прагматично, мирно і без зайвих зусиль. Це важлива навичка в часи глобальних конфліктів. До речі, після підписання договору про поділ острова Ганс прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде, міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі і міністр закордонних справ Данії Єппе Кофод востаннє обмінялися пляшками алкоголю.
Те, що може здаватися банальною прикордонною суперечкою, містить глибоке послання. Навіть у сучасному, напруженому глобальному світі дипломатія, взаємна повага і дотримання міжнародного права залишаються життєво важливими інструментами для вирішення конфліктів. Звісно, так звана війна віскі, можливо, і не потрапляла так часто в заголовки газет чи на перші шпальти великих медіа, як інші глобальні протистояння. Але її мирне вирішення є взірцем, який показує, що співпраця і консенсус – це краще, ніж кровопролиття. Одні описують цей конфлікт як псевдоконфронтацію, а інші називають просто дипломатичною дрібницею. Та одне відомо точно – війна віскі насправді ніколи не була війною. Радше так, дрібниця. А навіть якщо й була, якщо вони змогли, то виникає питання, а чому інші світові протистояння не вирішуються аналогічним чином? Якщо територіальні спори можна вирішувати мирно, то дійсно, чому країни на це не йдуть? Відповідь на це питання здається очевидною, бо ненависть та інтереси інколи бувають більш важливими і масштабнішими, ніж бажання вирішити усе мирно. А ще багато залежить від геополітичної карти і перерозподілу світу. Маленький острівець сьогодні залишається розділеним наполовину. Це банальна суперечка за квадратний кілометр. А от якою суперечка буде, наприклад, за Гренландію, і чи вдасться досягнути домовленостей шляхом дипломатії там, оце уже покаже час. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!